Володимир Хоружий приїхав із села Нижнє Тепле Станично-Луганського району. Він звичайний школяр, добре знає українську мову і з сумом розповідає, що зараз відбувається вдома. Цей хлопець знає про обстріли не з чуток і не з телевізора. Йому доводилось ночувати у підвалі, рятуватись від снарядів та бачити зруйновані домівки.
Ми іноді лазимо у підвал,
На відміну від нас з вами, що прийшли сюди, розуміють значення цього свята.
тому що може снаряд попасти. Вікно вже вибите.
Свято нашого.
Найкращий друг Володимира Артем також не раз ночував у підвалі. Бачив, як у будинок навпроти влучив снаряд. Каже, уже звик засинати під звуки війни, але хотів би миру, такого як тут.
Дуже гарно, дуже-дуже. Тут тихо, люди добрі, щирі. Ну, Україна ж тут справжня Україна.
На Прикарпаття дітей зі Сходу запросили представники громадської організації «Золоті леви Чорної сотні». Півроку їх підрозділ дислокувався у станиці Луганській, поблизу російського кордону. Там тривали запеклі бої з окупантами. У одному із таких втратив руку Володимир Піварчук на псевдо «Фазан».
Я втратив руку, там, як виїжджали з Станиці Луганської. Ну, і там зараз на даний момент не знаю, що там. Ну, дзвонять, в принципі, до нас, дзвонять, кажуть, що Чорної сотні не вистачає, ми там трохи дивилися за порядком, знаєте, там не дозволяли пити. Зараз там, наскільки я знаю, що багато п'ють горілку, там, ну, не то, що було. Заходять сепаратисти.
Поки їх підрозділ дислокувався у станиці, встигли познайомитись із місцевими мешканцями, допомагали продуктами, спілкувались, переконували у тому, що українці їм не вороги, розповідає Іван Григорів, боєць Чорної сотні. Каже, найбільше у цій війні страждають діти.
Ці діти побачили війну, яку колись наші предки бачили. І ми хочемо, в свою чергу, як підрозділ, трошки зробити таку благодійність цих дітей, забравши звідти сюди, щоб вони не думали, що тут б'ють, що тут катують, щоб ту пропаганду, яка зараз проходить там на сході України, щоб трошки розвіяти.
23 дітей зі Сходу побували у Коломиї, Косові, Шешорах, Космачі та Івано-Франківську. На екскурсію приїхали найсміливіші, яких не побоялись відпускати батьки.
Дитина, яка вже звідси приїде в Станицю Луганську, вона вже правду розкаже. Дитина не вміє брехати, маленька. Вона розкаже, що як до неї відносилися, як взагалі їх тут вшановували.
Поділилась враженнями від поїздки вчитель математики Світлана Половінко, яка супроводжувала дітей.
Сердечно встречали, доброзичливі люди. І місцеве населення до нас дуже добре відноситься там, де ми живемо в Опіллі. Поэтому дети вообще в восторге и говорят, мы зимой сюда приедем, планы уже строят.
Віталія Васильчук, Юрій Чміль для новин телеканалу РАІ.